В Epic Games почалася роздача відеоігри, і це Hell Let Loose. Реалістичний шутер з видом від першого обличчя, дії якого розгортаються в час Другої світової війни. Вам належить прийняти участь у великих і відомих битвах, таких як висадка у Нормандії, битва за Сталінград, Арденська операція та багатьох інших. Беріть участь у масштабних битвах для двох команд на 50 осіб. У військових діях беруть участь піхота, танки і артилерія. Відмінними особливостями є те, що постійно змінюється лінія фронту та унікальна стратегічна метагра в реальному часі. Ви можете стати офіцером та командувати своїм підрозділом, або приєднатися вже до створеного, а також ви можете стати командиром всієї вашої команди та командувати ходом бойових дій. А якщо вам хочеться грати за простого солдата, то в грі є багатий вибір класів: це стрільці, медики, підтримка, кулеметники, противотанкові війська та інженери. А також під час боїв ви можете керувати танками або відчути себе в ролі артилериста. Гра має дуже багато механік, котрі доповнюють друг друга. Завдяки вимушеній командній взаємодії з'являється тактовість, яка утримує тебе тут на багато годин. Останнє, що можу сказати, що Hell Let Loose занурює гравців у хаос війни, і ця гра варта уваги.